Я підійду, я обійму, пригорну й тобі скажу, моя донечко, ти моя радість, моя втіха і любов, моя донечко, за тебе щиро я молюся знов і знов, моя донечко, назавжди в серці ти моїм і наяву, моя донечко, тобою я живу. Як непомітно роки пролітають, ти все ростеш, мов квіточка в саду. І прийде час, коли ми все згадаєм, і знову пташкою тебе я назову.
Сьогодні маємо дуже гарне вітання, дуже красивий молодий ювілей у такий гарний недільний день. Хочемо привітати дорогу донечку від її татуся з гарною датою 25 років. Звати нашу іменинницю Палійчук Діанка. Ми, Діаночко, їдемо до тебе на свято. Знаю, що ти святкуєш його зі своїми друзями, з рідними. І ми хочемо зробити тобі сьогодні приємне від твого татуся, подарувати тобі 25 троянд, гарний тортик. І, звичайно, що подарунки, сюрпризи – це ще не все, бо тому що для тебе буде ще співати пісню наша донечка Софійка Верига для найдорожчої донечки від татуся. Що хоче тобі сказати твій татусь? Хоче сказати, що дуже пишається тобою, доню, що дуже радіє тому, що ти в нього така дорога, добра, щира, найкраща дівчинка на землі. Ти для нього завжди залишишся тією такою маленькою щебетушкою, такою ніжною, милою, такою, в якій весь світ. Ти його продовження, ти його радість, ти його щастя, ти його любов, ти його життя. Він тобі бажає, щоб ти була завжди успішною, здоровою, щасливою, коханою, любимою, оточеною щастям, добром і радістю, щоб твоє життя молоде протікало в такій бурхливій течії щастя, здоров'я і везіння, щоб всі твої мрії збувалися, щоб всі надії і плани на твоє майбутнє неодмінно тобі ставали реальними, і щоб ти завжди, завжди була задоволеною і щасливою кожного прожитого свого дня. А тих днів нехай буде дуже багато до глибокої щасливої старості. Їдемо до тебе з гарними вітаннями, з гарним настроєм, з подарунками, з сюрпризами, з піснями і, звичайно, що з такими прекрасними трояндами для тебе, бо ти його найкраща квітка. Пам'ятай про це. З днем народження!
Я люблю тебе, донечко, лагідне моє сонечко, пригорну тебе, донечко, краще ти на землі. Будь щасливою, донечко, і коханою, донечко, хай тобі щастить, донечко. Я бажаю тобі. Я бажаю тобі.
Ми сьогодні до тебе прийшли на твій ювілей, на такий дуже гарний, так я оберну, щоб нас бачили. До тебе, донечко, привітати тебе сьогодні від твого татуся з твоїм гарним ювілеєм, молодим, квітучим. Ти для нього завжди та маленька така дівчинка, яка бігала, яка раділа життю, яка була маленькою, так і, знаєш, життя дуже швидко проходить, але ви, діти, дуже швидко виростаєте, а ми, батьки, не встигаємо за вами. Нам здається, що ви ще маленькі, а сьогодні ти вже доросла, ти вже, можливо, маєш і свою сім'ю, не знаю, що сказати.
Маю хлопчика 5 років і чоловіка є.
То це взагалі, це радість, це велика потіха для батьків. Твій тато пишається тобою, дуже тебе любить, просив передати, що ти для нього найкраща квітка серед усіх квітів. Софійка, давай квіти. Ці квіти не зрівняти з тобою, бо тому що ти для нього дуже дорога. Він тобі бажає міцного здоров'я, багато щастя, багато радості, бути завжди, завжди щасливою, задоволеною кожним прожитим днем. І від кожного дня завжди для себе брати щось особливе, щось найкраще. Віддаватися. Ти ще народилася сьогодні, так тобі попало, в День матері. Будь щасливою мамою, коханою дружиною і найкращою донечкою. Вітаємо тебе.
Дякую, дуже сильно дякую.
Тортик?
Стоп, будь ласка. Давидику! Давидик! Іди сюди!
Іди вітай маму, ну ходи. <laughs> Ще раз. Я тебе ще раз вітаю. І, ну, як ти вже бачиш, що Є.
Давидик, де ти є?
Іди сюди. Це чия мама? Твоя?
Стидається, він дуже стидливий.
Софійка йде тобі співати для найкращої донечки. Хочеш, можеш танцювати зі своїм синочком, хочете всі разом з чоловіком. Будь щасливою, нехай всі твої мрії від сьогодні завжди збуваються.
Дякую.
Нехай у житті буде більше радості, сміху, веселості, ніж якогось маленьких неприємностей чи смутку.
Дуже гарно, дякую.
Дякую. Тебе не буду, бо ти зараз будеш. Так, усі пішли туди.
Якби я малював світ, ти була би сама щаслива, він би так тебе любив, навіть більше, як просив я, я б хотів у очах твоїх тільки радість відчувати, щоб ні люди, ні дощі не могли тебе зламати. Прочитай по моїх губах, я за тебе все віддам, доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, бо тебе я люблю. Якби я малював світ, ти була би сама щаслива, посміхалася б частіш і ніколи не тужила. Якби я малював життя, то було б воно красиве, я б тобі дарував дні до останньої краплини. Прочитай по моїх губах, я за тебе все віддам, доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, бо тебе я люблю. Доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, бо тебе я люблю.
Ходіть, дитину відкинемо, що із вами? Чому тікали?
З днем народження!
Донечко рідна, моє любе сонечко, цвіт моїх мрій, свято надій, вплетені з косами, срібними росами квіти твоєї весни. Вплетені з косами, срібними росами квіти в барвінок твоєї весни. Донечко рідна, моє любе сонечко, мамина казка, татова ласка, під синім небом стиглі жита, це Україна твоя. Під синім небом стиглі жита, це Україна твоя золота. Очі грайлива блакить, усмішка сяйвом горить, голос дзвіночком лунає, сопілочка пісеньку грає. Очі грайлива блакить, усмішка сяйвом горить, голос дзвіночком лунає, сопілочка пісеньку грає. Донечко рідна моє.